Привіт з Одеси. Ми на привозі у дівчаток. Тут так всього багато. Ви не уявляєте, як тут можна ходити і не скуштувати оцю смакоту. Ви подивіться, це, мабуть, рай на привозі у нас. Капусточка по 60 гривень за кілограм. Є такі крижалки для голубчиків, хто любить. Навіть тут є долма. Виноградні такі листочки. По 10 штучок в упаковочці. І кімчі є, хто питав, дивіться, все є. Пекіночка в острому соусі. А баклажани, які мариновані. Там всередині овочний фаршик. Все зав'язується так і потім маринується в бочці. Ну, це просто, не знаю, як це вам описати, це дуже смачно. І є така оригіналочка у морковці маринованій. Перчик, капусточка, помідорки зелені, хто любить. А, і ще дивіться, є квашена помідорка. У чому помідорки? Ой, не помідорки.
Яблоко 100 гривен килограмм.
100 гривень кілограм яблука квашені.
Не сладенькие. Сладкие. Квашеные сладкие, да.
Сладкі? А питали ще за ці кавуни.
Есть,
Да, бувають і кавуни навіть на привозі.
есть бутыль квашеные кабаны, как маринованные, есть бочковой кислый.
Угу. Крижалочка така по 70. Різні такі крижалочки, не дуже вони великі, ну дивіться, які вони. Така сплюснута капусточка, прикольно.
Какая здесь средняя? Посерединке малосольные и чуть покислее.
Ну як вам подобається такий рай в Одесі? Оригіналочка,
Если я, то я меньше
творожок, чесничок, укропчик і завернуто це в мариновану морковку.
Или 400. 400. Ну, скільки? Это ж салат полкило
Приходьте на привоз, купляйтесь, куштуйте цю смакоту. Всім гарного дня. Приходьте. Підписуйтесь, ставте лайк. Буду всім вдячна.